Коли великі анонси обертаються на провали. Ігри, які не виправдали надій. Поїхали! Почнемо з такої гри, як Marvel's Avengers. Це гра, яка мала стати величезним хітом завдяки популярності всесвіту Marvel, але не виправдала надій і стала предметом критики серед гравців по всьому світу. По-перше, через одноманітний геймплей. На старті гра обіцяла захопливі бойові механіки та різноманітні місії, але на практиці більшість контенту виявилася повторюваною. Задачі не змінювалися, а бої швидко набридали. Багато хто чекав глибшого і більш цікавого досвіду, але отримав дуже обмежену варіативність. І хоча в грі були відомі персонажі та знайомі обличчя, історія так і не змогла захопити гравців. Вона була поверхневою і не пропонувала того рівня емоційного залучення, як це роблять фільми та комікси Marvel. Але найбільше розчарували мікротранзакції. Гра почала здаватися більше орієнтованою на отримання прибутку через продаж косметичних предметів і платних переваг, ніж на створення якісного контенту для гравців. Не обійшлося і без технічних проблем. Баги, погана оптимізація і проблеми з онлайн-режимом лише посилили негативні відгуки. І, звісно, відсутність контенту після релізу. Гра обіцяла регулярні оновлення і нових персонажів, але, на жаль, ці обіцянки виконувалися повільно, а деякі доповнення навіть не виправдали сподівань гравців. У результаті Marvel's Avengers так і не стала тим хітом, яким її уявляли гравці. Що ж, сподіваюсь, що майбутні проєкти всесвіті Marvel зможуть виправити ці помилки і порадувати нас справжніми шедеврами. Ну а тепер, після того як ми обговорили Marvel's Avengers, давайте переключимося на конкурента з іншого всесвіту, а саме D C Comics. Зокрема, на Suicide Squad Kill the Justice League. Як же так сталося, що гра, створена розробниками з Rocksteady, які подарували нам Batman Arkham Knight, зазнала такого провалу? Давайте розберемося. По-перше, велика частина проблем полягала в тому, що гравці чекали від Rocksteady інноваційного та глибокого досвіду, подібного до серії Batman Arkham. Однак замість цього вони отримали гру, яка відходила від традиційного підходу і не змогла втілити задуману концепцію на достатньо високому рівні. По-друге, хоча Suicide Squad мала великі амбіції, гра не принесла чогось нового у жанр, порівняно з попередніми проектами Rocksteady або іншими конкурентами в світі супергеройських ігор. По-третє, гра відразу привернула увагу своїм фокусом на кооперативному режимі, але багато гравців відзначили, що геймплей вийшов занадто одноманітним. Механіка бою не вразила новизною, а деякі місії здавались тягучими, без достатньої різноманітності чи інновацій. Все це знизило привабливість проєкту, тому що гравці чекали від цієї гри революційного підходу до жанру та неймовірних пригод зі злочинцями, але, на жаль, реальність виявилася не такою яскравою.
В результаті всі ці фактори разом призвели до того, що Suicide Squad Kill the Justice League не змогла виправдати сподівання і зазнала негативних відгуків. Наступний проєкт, який не виправдав очікувань – Anthem. Anthem – це гра від BioWare, студії, яка подарувала світу одну з найкращих серій у жанрі рольових ігор Mass Effect. Здавалося, з таким досвідом і талантом розробників вони не можуть підвести, і гра безумовно стане великою подією. Однак, на жаль, Anthem виявилася розчаруванням, не виправдавши високих очікувань і залишивши після себе відчуття порожнечі. Anthem не змогла досягти успіху з кількох ключових причин. Наприклад, недостатній розвиток концепції. З самого початку гра мала амбіційну мету – стати багатокористувацьким екшеном з відкритим світом, де гравці можуть досліджувати планети та брати участь у масштабних битвах. Однак багато з обіцяних можливостей та функцій були не реалізовані або виявилися поверхневими. Також гра на старті мала дуже обмежений контент. Багато гравців скаржились на відсутність різноманітних місій, слабо розвинуту систему прогресії та неприязний до користувачів інтерфейс. І хоча розробники обіцяли новий контент, BioWare не змогла реалізувати свою стратегію після релізу, що ще більше підірвало довіру гравців. В результаті ці фактори призвели до того, що Anthem зазнала значних фінансових втрат та критики, що зрештою призвело до зупинки подальшої підтримки гри. Наступна гра, яка не виправдала надій – Skull and Bones. Цей проєкт мав величезний потенціал стати справжнім епосом в жанрі піратських пригод. Однак, на жаль, гра не змогла виправдати очікувань багатьох гравців, хоча її розробники з Ubisoft поставили амбітні цілі, результат виявився далеким від бажаного. Однією з основних причин невдоволення став відсутній ефект занурення в захоплюючий світ піратства. Замість того, щоб пропонувати гравцям живий та інтерактивний світ, гра зосередилась на механіках, які були менш динамічні та емоційно насичені, ніж очікувалось. Дії на кораблі хоч і виглядають красиво, але відчуваються одноманітно. Сюжет і лінія розвитку персонажа також не змогли піднятися до рівня справжнього епосу. Гравці чекали на більш глибокі історії та розмаїття місій, однак багато хто відчув, що вони застрягли в повторюваних задачах, які не приносили справжнього задоволення. Незважаючи на це, важливо зазначити, що Skull and Bones має потенціал для розвитку. Якщо розробники зможуть прислухатися до відгуків гравців, виправити наявні недоліки та додати нові механіки, гра може стати значно кращою. Ну а тепер ми переходимо до гри, яка має назву Starfield.
Starfield – це гра, яка обіцяла стати справжньою революцією в космічних пригодах. Величезний відкритий світ, нескінченний космос, планети з різноманітними ландшафтами – усе це виглядало як мрія, яка повинна була захопити увагу гравців. Проте реальність виявилася дещо іншою. Перше, що кидається в очі, це відсутність справжньої глибини в механіках гри. Дослідження планет, хоча й має великий потенціал, швидко стає одноманітним і не приносить того задоволення, на яке розраховували. Не можна забути й про взаємодію з N P C. Хоча світ гри багатий на персонажів, їхня поведінка та діалоги часто виглядають поверхневими. Гравці, які бажали відчути глибокі стосунки з іншими персонажами або зробити справжній вибір, що змінює хід подій, залишилися невдоволеними. Багато хто відчув, що інші ігри цього жанру змогли запропонувати більш глибоке і реалістичне дослідження космосу. Хоча Starfield і не зміг стати тією космічною пригодою, яку всі сподівалися побачити, він все одно залишає важливий слід у світі відеоігор. Проєкт надає гравцям унікальну можливість зануритися в космічний простір, хоча й не з тим рівнем глибини, який дозволив би йому стати справжнім класичним шедевром жанру. Але це все одно гра, яка пропонує цінний досвід для тих, хто прагне досліджувати космос у відеоігровому форматі. Я дякую вам всім за перегляд і до зустрічі в наступних відео.